В Ірпені зранку на території одного з Ж К стався вибух. Інформація про наслідки одразу почала ширитися соцмережами. Наша журналістка Наталія е, Патюк е, поїхала дізнаватися, що там насправді сталося. Наталя, тобі слово, розкажи, будь ласка, що вибухнуло і що на даний момент відомо, чи є постраждалі.
Привіт, Андрію. Так, зараз я перебуваю у Ірпені біля того самого Ж К, де стався близько дев'ятої години ранку потужний вибух на сьомому поверсі десятиповерхівки. За інформацією працівників Д С Н С, постраждалих, на щастя, немає. Прошу оператора зараз показати за моєю спиною. Ви можете бачити вибиті віконні рамки. Вони знаходяться зараз на тротуарі і проїжджій частині. Telegram-пабліки пишуть, що це був газ, але нам цього не підтвердили ні працівники поліції, ні працівники Д С Н С, ні самі ж сусіди. А я прошу почути пряму мову одного із місцевих жителів.
Ровно в дев'ять часов. Я був у хаті, о, пішов у туалет, чую, ну, так як було, так і розказую. Ну, так, так. Ну, а тоді жінка каже, що це, этот, глянув, можеш показати даже, з окна сюди валяються, ну, повністю аж через дорогу перекинуло окно. Не, не тільки окно, а повністю раму із цим даже ограждением, ну, металлическое, аж через дорогу. Ну, благодаря, благодаря, що сьогодні субота, що не стільки машин було через дорогу. Обично в дев'ять часов тут тягучка. І просто вони аж дорогу перелетіла та решетка, і разом з рамою аж туди через дорогу. Газа немає. Це не газ. Хіба що, може, балон був. Не якщо балон, так пожар би був би. А так пожара ж не було.
Нас же в саму квартиру не пустили. На місці продовжують працювати працівники поліції, які встановлюють причини вибуху. Також ми можемо бачити, як квартира постраждала всередині. Ну, а в мене поки що це вся інформація на цю мить. Тож, Андрію, тобі слово.
Дякую, Наталка. Наталка Патюк, наша журналістка, зараз перебуває в Ірпені. Як ви почули, прокоментувала те, що відбулося, що за вибух там стався. Буду далі слідкувати за подіями. Ну, а ми продовжимо наш ефір.